Вітаю, шановних садівників і гості мого каналу, підписники. Дивіться, хочу зняти невеличке відео про вплив сонячного світла на якість плодових дерев. У нас сьогодні тринадцяте квітня, надзвичайно раннє квітування. Зараз квітує черешня, вишня, груша, початок квітування яблуні. Дивіться, тут ми знаходимося в центрі міста. У нас багатоповерхові будівлі і досить багато тіні. Тут шістнадцятиповерховий будинок у нас один, он до другий шістнадцятиповерховий будинок, все повне дев'ятиповерхових. Коротше, сонцем біда. Але, бачите, оця грушка висотою метрів десять, вся обліплена цвітом з голови до ніг. Це гібридна форма, досить смачна, але дивіться, вистачає їй світла, вся заліплена світом. Поруч вишня теж шикарно виглядає, заліплена світлом. Поруч груша, вон, бачите, теж заліплена цвітом. А тут є одна грушка, яка тулиться між кленами, акаціями і світла взагалі не бачить. Зараз порівняєте кількість світла на груші, яка знаходиться на сонечку. Ось, бачите, тут, мабуть, десятки тисяч квітів. І поруч така досить доросла груша, такого ж віку, як ця, приблизно біля двадцяти років. Ось, дивіться, жодної квітки на ній нема. Як ви думаєте, чому? Дивіться, яка груша потужна. Такий самий стовбур, сантиметрів двадцять п'ять в діаметрі, грубеляча. Але поруч росте акація, досить стара, поруч росте глід, поруч ростуть інші дерева. Вон, сумах вже засох від нестачі світла, не витримав. Клен і горобина ростуть, але тягнуться туди, намагаються обігнати шістнадцятиповерховий будинок. От вам вплив сонця. До чого я кажу, не туліть дерева густо одне коло одного. Жодної квітки на цій груші нема. І, звісно, родити вона не буде. От. А поруч дерева, які бачать світло, вони чудово себе почувають. От три абрикоса, до речі, теж, які ростуть вже років двадцять п'ять і ніколи не кропилися. Можна подивитися, що там такий жахливий моніліоз, що кожного року вона тільки мучається і страждає. Хоча цього року досить весна була суха і, можливо, навіть якісь абрикоски зав'яжуться. От ця абрикоса ніколи не бачила хімзахисту. Весь час росла як в лісі. Ця вже висохла. Не знаю, з яких причин, але ця крона повністю мертва. Тобто таких дерев можна побачити багато в приватному секторі.
Чергова он до грушка на сонці, вся заліплена цвітом. О, це сіянець, бачите, десятки тисяч квіток. Повно сонця. Тут ось яблунька. Гібридний сіянець теж ніколи вона не оброблялася ніякими препаратами. Теж заліплена. Квіток повно через те, що її вистачає світла. Отака зараз фаза у нас в місті Вінниця. Тобто рожевий бутон і початок квітування. От. Дивіться, яка грушка. Вся заліплена цвітом. Що значить вистачає світла. Так що робіть висновки, не туліть дерева, давайте їм простір. Це стосується любої плодової культури. Що вишня, що грушка, що яблуня. Дивіться, вишня, яка розташована одна, найближче дерево коло неї десь метрів шість-сім. Шикарно виглядає, гарна крона шариком. Так що не туліть дерева, давайте їм простір. Це стосується персика, винограда, любої культури. Краще посадити один корч на сонці, ніж три корчі в тіні. От. Дякую, з вами був Mikhail Shemchuk. Квітування плодових дерев, місто Вінниця. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.